Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто тут вперше? Мене звати Ярослава, і це мій канал про домашній затишок, про організацію простору, цікаві рецепти, про оформлення свят домашніх, про наші сімейні посиденьки та мою рутину, взагалі, в принципі, про наше сімейне життя, як воно є. Ми з чоловіком і донечкою Євою живемо за містом Києвом. Ну, я навіть вважаю, що це є Київ, тому що це буквально за два кілометри від Києва. І там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми вже в центрі міста, тому в нас таке заміське і міське життя одночасно. Сьогодні будемо готувати з моєю донечкою вишневий пиріг. Для цього ми назбирали свою вишеньку і будемо зараз її чистити для того, щоб приготувати ну дуже-дуже смачнющий пиріг. Запам'ятовуйте рецепт, ми його робимо постійно.
Зайка. А ну, стоп, стоп, а ну не нажимай, бо я пальчиком хочу достати. Все, є. Наступний. Угу, є.
Другий.
Угу. Ага.
М.
У тебе є косточка? Ні, нема. Отлично. Быстренько.
М. Все по черзі. Я сама себе.
Стой, я, бо я хочу забрати.
Так, тебя убиваю.
Все, убралась там косточка, просто тепер треба подсунуть. Угу. Все, стой, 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 зайчик, стой.
Я, я такой, такой мастер.
Да, ты крутый мастер.
Это сюда я церковь. Убью тебя, тебе твою сердце.
Ты ручку не сломала?
Где? Я испугалась. Так, твоя церковь раздает твое сердце.
Три рази. А ну стоп. Єва, косточка аж сюди будет. Від, від твоїх сердець.
Твоя церковь могу.
Угу, давай.
Твоя церковь.
До речі, ця штука для видалення кісточок дуже зручна. Звісно, Євочка робить повільно, але коли робиш сам, то це доволі швидко. Особливо дуже класно, коли тобі треба дуже великий об'єм начистити на якісь заморозки, на якісь десерти, на <laughs> варенички і так далі, то дуже класно, воно дуже так швидко чух-чух, і мені дуже подобається. Дуже вдала покупка, хоча вона доволі недорога.
Ну, тепер починаємо робити саме тісто. Я просію п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, тому що треба нам два шари, верхній і нижній. Додаю цукрову пудру і трошечки солі. Всі пропорції будуть в описі під відео. Все перемішую і буду додавати охолоджене масло. Додаю кубиками, можна потерти на терці, і нам потрібно все це перемішати у однорідну крошку. Тепер вичавлюю сік половинки лимона. Це мені потрібно додати у воду холодну, я її поставила заздалегідь у холодильник на початку рецепту. І потрібно, щоб рідини було сто тридцять мілілітрів. Якраз до соку я додаю водичку стільки, скільки потрібно, саме щоб вийшло сто тридцять мілілітрів. Поступово додаю тісто, замішую його. І тісто буду ділити навпіл та загортати у плівку окремо кожний клубочок та відправляю у холодильник на годину або півтори.
Many lies that I've told and many secrets that I hold. Not ready to see the truth unfold. Didn't know that time could go so slow.
Додатково краще ще приплюскувати ці клубочки для того, щоб потім нам була простіша задача їх розкатувати.
To your warnings, you told me
У мене вже пройшло півтори години, зараз буду розкатувати тісто. Попередньо притрусила мукою стільницю та верхній слой тіста, а також скалку. І поступово з такими ось рухами я обережно розкатую, щоб вийшов такий е, кружечок.
practice what I've heard. My friends tell me to stop stressing, that life is a blessing. You only live once, do what your heart wants. I keep replaying all the memories, looking for a way to cure this pain. I'm such a
Далі обережно перекладаю у форму, вона має бути під рукою, зразу заготовлена. І нічого не треба на цьому етапі обрізати, ось викладаємо і ставимо ще в холодильник, буквально там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки готуємо зараз начинку.
Not ready to see the truth unfold. Didn't know that time could go so slow.
Начинка готується дуже просто, це всі наші вишеньки, цукор, можна додати коричневий, можна додати білий, але з коричневим дуже так прикольно. І крохмал для того, щоб вони не розлізлися у процесі випікання, щоб були більш такі сталі. І додаю зі свого лимончику лимонну цедру для такого більш пікантного смаку.
Well, I'm on a train
Тепер розкатуємо другу нашу заготовочку тіста. Це будуть такі полосочки для плетяного пирога.
going to Chicago.
Нарізаємо рівними частиночками, Євуся мені допомагає, будемо разом робити ці полосочки.
Your big brown eye staring out the window, looking out on this big blue sky. Looking out on this big blue sky. Well, I'm on that plane
Тепер час викладати вишеньку на форму. Викладаємо вишню без зайвої рідини для того, щоб в пирогу не була каша.
that you see up there. Well, I got you a ticket and all that goes with it. So come on, let's fly. Oh, I'd love to see the world with you. 'Cause I've turned towards the east and I've come back west. But it just ain't the same in sunshine or rain. I love to see the world with you. Oh, I'd love to see the world with you.
Плететься пиріг дуже просто, ось так треба викласти смужечки, потім через одну підігнути, викласти смужку поперек і загнути, потім інші так само через одну підгинати і класти смужку далі.
Highway road, all is sacred as you move in the hollows of my mind. Only the stars know where we'll go.
Все як на відео, це дуже і дуже просто.
Why don't you come with me this time?
Я була така щаслива, що Євуся допомагала мені пекти цей пиріг.
I've been walking the streets
Вона зазвичай такі не їсть пироги, але після приготування власноруч вона дійсно його скуштувала, спробувала і їй дуже сподобалось.
in cities and in towns, but the truth be told, it's a long road.
Звісно, вишнева начинка для неї це не дуже, а саме тісто, пропитано вишнею, їй дуже сподобалось.
I love to see the world with you.
Далі я обережно по формі обрізаю зайве тісто і віддаю його Єві.
Oh, I'd love to see the world with
Вона з нього зробила там свою штучку якусь з вишенькою.
І загортаю всі краєчки такою трубочкою для того, щоб утворився такий бортик. Але цей бортик не має бути дуже товстий, тому треба дуже гарно <laughs> попередньо обрізати всі края, тому що буде погано пропікатись, може бути сирий. Тому не щадіть, обрізайте дуже добре, можна потім тарталетку якусь ще окремо спекти і буде все класно. Далі, ось так от пальцями я загортаю, приплюскую, точніше, всі краєчки. А якщо форма хвиляста, то взагалі це виглядає дуже класно, можна по формі все повторити. Тепер необхідно хоч на трошечки відправити його в холодильник, для того, щоб тісто трошечки схватилось, тому що ми його все ж таки трошечки розтопили своєю теплотою, поки там щось робили, випікали, намащували, то треба, щоб воно трошки охолодилось. Змазую жовтком, треба було б ще додати трохи молока в цей жовток, але у нас не було, тому вийшов такий доволі рум'яний у нас пиріг. Якщо у вас буде можливість, то додайте ще трошечки молока в жовток, і так пиріг буде набагато естетичніше. Пиріг ставимо у розігріту духовку на двісті градусів на двадцять хвилин, потім знижуємо до ста вісімдесяти і продовжуємо так його тримати десь хвилин двадцять п'ять-тридцять, дивіться по своїй духовці. Ось такий класний пиріг, йому треба дати час охолонути для того, щоб почати їсти і взагалі нарізати. Взагалі смак неймовірний. Це один із найулюбленіших моїх літніх пирогів, та й зимніх також, також роблю, особливо з моїх заготовок зимових, з наших вишень та черешень. Нарізаю вже не зовсім охолонувший пиріг, тому що вже не можу витримати, дуже хочеться побачити, яким він вийшов, і скуштувати. Ось такий він у розрізі, це він ще гаряченький, ще з нього, бачите, йде пара. Обов'язково спробуйте, смак неймовірний, тому що тісто, воно з такою легкою кислинкою якраз дуже класно гармонує з вишеньками, з такими кисленькими, і це неймовірно. А це Євина такий пиріжечок, який вона зробила з залишків тіста. Він ну, також дуже смачний, тому що з того ж самого тіста, з тих самих інгредієнтів. А це я показую вже охолонувши пиріг, шматочок нарізається доволі класно і все тримається, і начинка, і все. Та форма, в якій я випікала сьогодні пиріг, я купувала в Епіцентрі, тому що в мене порозбивалися всі мої форми, мені дуже хотілося пирога, і ми пішли з Євою в Епіцентр і наткнулись на дуже прикольну пропозицію. Тут є непогані знижки на ті формочки, які мені були б Непогані, і мені дуже подобаються саме червоні такі форми. Ось це моя, вона коштує двісті сімдесят гривень, тому якщо комусь потрібно, завітайте до Епіцентру, тут дуже багато прикольних знижок на цю колекцію.
Євуська, покажись, яка ти красуня. А що ти з бабуш... бабусиною іграшкою? Покажи іграшку. Ой, це бабушка нам зв'язала таку. І в неї сумочка ще Єва, є сумочка.
А тут сердечко.
О, сердечко ще. Єва, ти куди йдеш? Стригти волосся?
Ага.
Ну, пішли.
На цьому тижні Євуся побувала в салоні краси. Була у неї дуже така серйозна стрижка. Я не очікувала, що буде аж сорок хвилин стрижки, але Єва висиділа дуже так <laughs> стримано. Я на початку спитала у неї, чи хоче вона, щоб я їй включила мультики. Вона така, ні, ні, не треба. А потім мені здається, що вона про це пошкодувала, але вже щось <laughs> все одно не хотіла. Потім казала, що я не думала, що це буде так довго, але висиділа. І ось результат, вона супер молодець, дуже класно підстригла все сухе волосся. І тепер пішли купувати пончики за те, що вона така умнічка і висиділа аж цілих сорок хвилин.
А тепер про покупочки в Next для Євочки. Замовила їй дуже багато суконь саме в Next. Next мені подобаються футболки, якісь комплекти і сукні. Боже, які вони там гарні. Мені їхня, їхній якийсь підход до суконь дуже подобається завжди, якісь дуже класні моделі. І якісь вони такі дівчачо-жіночні, завжди якісь рюшики приємні. Ось дивіться, наприклад, ця сукня. Тут ззаду ось така штучка, дуже прикольна. І ось ця юбочка, боже, Єві це подобається. Тільки що сама все розпакувала без неї. Вона пішла гратись, не захотіла дивитись посилку. Вона таке не дуже любить розпаковувати, але міряти потім дуже сильно любить. <laughs> Так, далі у нас червона сукня. Ось така. Тут є такі рюшечки, теж приємні такі. Вона, наче, знаєте, така дуже простенька, але дуже класна. От я, до речі, таку сукню собі шукала, але так і не знайшла. Щось схоже, приємне таке. І ось тут ззаду ось такі пуговки. Дуже класно. І дуже легенька-легенька, якраз на літо, прям вау.
Подобається. Я на всі ці речі обов'язково залишу посилання, щоб ви, якщо щось вам сподобалось, змогли також це придбати. А це я сама собі замовила, тому що коли я робила замовлення, там щось листалось воно, і ось вона помітила цю кофтинку і сказала: мама, я оце хочу, обов'язково мені це купи. І там така ціна не дуже була приємна для мене, але, ну, що зробиш, воно так її захотіла, що я не, <laughs> не змогла відмовити. Але в цілому вона теж прикольна, така теж вишивка тут, приємна така, буде носити. Так, і така сукня у нас з Мінні Маусом. Тут така вона, знаєте, такий простий е, фасон, але прикольно на дітках там на фотках було. І мені сподобалось, що така грайлива. Не тільки квіточки, а щось таке і дитяче має бути. І ось ця сукня прям мені так запала, така вона гарна, прям неймовірна, така джинса, дуже-дуже легенька, дуже тоненька, така на літо. І я впевнена, Єві ось ці рукавчики прям дуже зайдуть. Ось дивіться, тут прям на плечках ось так. Такі рюшики, оці помпончики такі манюсінькі. Дуже класно, мені дуже подобається. Така вона дитячо яскрава. Мені різне подобається на дітках. Мені подобаються якісь стримані речі і дуже яскраві. Ну, <laughs> мені здається, що діти мають вдягатися абсолютно дуже різні речі, особливо, щоб підкреслювати <laughs> дитинство. Так, і ось така сукня. У нас схожого принта вже була сукня якась осіння з рукавчиком довгим. А ця, вона така не на жарку погоду, а більш таку стриману. І тут такий дуже товстий рукавчик. Хочу обов'язково на Єву поміряти, щоб подивитися, як він виглядає. Ось так от ззаду ось так, так от, з такими штучками. Прикольно. І у нас схожа, я замовила сукню в Reserved, білу тільки. Повністю таку, ну, ця така більш легка, до речі, ніж ця синя. Більш легкий матеріал, але рукавчик от такий самий. От. Мені дуже подобаються ось ці буковки такі мілашні. Клас.
Але, звісно, я щось думала, що вони дерев'яні, але вони пластикові. Це мінус. Це Reserved, це не Next. Це я просто докупи <laughs> хочу показати все, що замовила. Так, там до Єви ще йде посилочка. Коли прийде, ще покажу, що замовляла. Так, і набір футболок базових білих три штучки. Це нам завжди абсолютно потрібно. З минулих ми повиростали, тож замовила нові. І ось такі, такі прикольні принти, мені теж сподобались. На камері цей колір не передається. Тут якийсь такий дуже ніжно-зелений, такий салатовий, приглушений. На камері він якийсь більш яскравий чи що. Ось. Сподобались мені, дуже класні. Ось ці на дотик прям неймовірні. Ой, клас. І ось тут рукавчик оцей мені так сподобався. Ось цей, прям така милота. <laughs> Просто милота.
Maybe this conflict is another way to be right. And I can't even see the signs. I can't even trust myself.
Ну і ще замовила ось такі спортивні Єві сандальки, босоніжки, їй вони дуже подобаються. Замовляла на розетці, залишу обов'язково посилання в описі.
I second guess all my instincts.
А ще хочу поділитися з вами дуже класним україномовним каналом. Це канал Декретні вихідні, канал Богдани. Мені дуже подобається цей канал, дивлюсь його з моменту його відкриття. Богдана дуже гарна господиня, тут ви знайдете смачні рецепти, організацію простору та мотивацію на прибирання та все інше, домашню рутину, яка вона є. Тут все доволі естетично, мило і душевно. Тому завітайте обов'язково на цей канал, вам сподобається, я в цьому впевнена.
I could go back in time when I still recognize my life. I can't even trust myself now. Voice in my head's been too loud, calling me broken, crazy. 'Cause maybe you're right about the whole
А ми тим часом їдемо вітати нашу, мою сестричку Євину тьотю. Заїхала в кондитерську забрати своє замовлення з еклерами, а тут якраз якась квіткова ярмарка від українських фермерів, і ми зробили такий невеличкий букетик, такий мілашний, <laughs> і будемо їхати її вітати. Єва собі, до речі, купила теж одну штучку, ось цю цибулинку, їй вона дуже сподобалась, і ми її взяли собі теж.
Привет.
Здесь.
Ось такі еклерчики, які ми подарували, були всередині, неймовірно смачнющі. Залишу посилання на цю кондитерську, на їх інстаграм. Мені там завжди дуже смачно, дуже подобається.
There's only so many times that you can listen to the same bad story before you lose your mind.
Була ідея.
Гарна ідея.
Що я хотіла?
Що це у нас?
Ну куда мне?
Під колу.
На, я состоишь, ничем не занимайся.
Я?
На.
Іди при... роздавай піцу всім.
А, меня папа
Пицца!
Піца тайм.
грызет.
Брехня.
Папа меня грыз.
Брехня.
Меня папа грыз.
Это тоже
Я вас
Гриз.
плохая идея.
За все.
Мам,
Брехня.
Вот.
это тоже плохая идея.
Брехня.
Да, это очень плохая.
Папа, у меня вот сюда грыз.
Так и что мне делать?
Брехня, Єва.
Папа.
Тут треба пригощай всіх.
Ні.
Разбирай.
Та просто розклади.
Там есть э, шибка.
Здається, ти на мене направлена, а не я.
Так тебе.
Угу.
Єва. Що ми казали про
Я тоже так рандомно <laughs>
Смакота.
Привіт.
ставлю.
Єва.
Як Іра бокали.
Привіт.
Так.
Так. А вот там. А маме. Ну что, не кислый? Мам. Он не кислый.
Чого?
Води с ней.
Не хочу.
Все. Ну, не кислый, Яна.
Mm.
Почему? Ну, ну кислый, не, он не кислый, Яна.
Ну, я, я не хочу.
А такой, мам, ну он явно не кислый. Мам, он не кислый. Он явно не кислый. Сейчас попробуй один раз. Он
Кислюче зовсім є. Кис...